Широко розмежована, в тому числі можемо говорити також і про пані Меркель в цьому контексті, але все залежить від того, хто підписував це для того, щоб від нього відчепилися, а хто підписував або погоджувався.
Це як на Валенсу натякаєте?
Так, це я зараз якраз про це хотів сказати. А хто підписував для того, щоб розвивати безпосередньо і, так би мовити, поплавок, який вспливе тоді, коли треба. Валенса, власне, сам признався, зізнався це щиросердно, що він був завербований і він дав
Він намагався постійно з'їжджати з там. І...
на перших порах, а потім, як правило,
Бо я з ним робив персональне ще інтерв'ю на те.
так, і, і, власне, він використав це як тактичний хід для виживання, в тому числі політичного. Тому тут все залежить від політичної волі і наскільки політичний діяч може поставити себе і відрізати себе від того минулого, навіть боячись витоку певної інформації. Тому що не думаю, що молодий Орбан міг завдати шкоду національній безпеці Угорщині в той час. Інша справа, наскільки він завдав шкоди Угорщині, будучи при владі. Але тут з приводу Орбана потрібно згадати також великий геостратегічний такий розклад карт. Європейська комісія сьогодні розглядає надзвичайно важливу справу щодо загрози розвалу Європейського Союзу. І в контексті того, що ультраправі проросійські, ультраліві проросійські партії знаходяться в деяких е, областях і регіонах Європи вже при владі, а в загальноєвропейському масштабі стоять на порозі влади, влади в Західній Європі, не кажучи про Центральну Європу. Популярність Орбана і його партії падає, наступного року вибори, і, очевидно, по всіх підрахунках він ці вибори має програти. Таким чином, Путін і Трамп грають не лише з точки зору, що Будапешт географічно або там історично, а вони грають на те, щоб підняти авторитет європейських, серед європейських правих, тобто фактично зробити його прапором правих. Друге, для того, щоб підняти його авторитет у боротьбі проти об'єднаної Європи. Ми знаємо не лише бажання Російської Федерації, але бажання Трампа щодо Європи, зокрема, можемо згадати мюнхенську промову Джей Ді Венса. І все це показує на те, що обрання Орбана і, і Будапешта має не лише географічно-історичний підтекст, він має великий геостратегічний, геополітичний контекст в контексті майбутнього Європи, в тому числі.